Я розумію.
А чому немає?
А не хотіла lvivrada підписати?
Не може таке бути. Я не підписав, ми ж її розглянули.
Так.
Може, не було.
Так, ви щось забули виключити. Не знаю.
Угу.
Чого ви до нас без звіту прийшли? Сергій Ярославович.
Мені не вийшло, чесно.
Капець.
Я знаю, я подивився на ті фотографії і думаю, ну це мега,
Ай-яй-яй. А правда цікаво?
Так.
мене мега там не вистачало.
Там була, до речі, кава.
Я знаю.
Кейтеринг був.
Печеньки, кейтеринг був там.
В мене слів немає взагалі.
Так, ви вже в ефірі.
Добре, зараз у нас. Ми вносимо до цієї ухвали, правильно? Угу.
А ви вже почали комісію?
Починай.
А можна мені додаткове питання? Я вже просто як в мультику з Міністерством економіки і з протезним заводом.
Можна? Можна? Можна. Все, ви включили, так? А де ваша ухвала є?
Є.
Дайте сюди. Ми там візуємо чи заслуховуємо?
Ну, вона буде пропонуватися зняти завтра з розгляду, оскільки там є пропозиції інших комісій і буде питання переноситися.
Комісія.
Тому
Зараз, зараз, секундочку. Може тоді, якщо ви будете це переносити, то нема, може, потреби тоді?
я, може, одну хвилину буквально.
Бо, ну хіба що скажете, та, і ми тоді це питання перенесемо.
Так. Це
Бо, можливо, що будуть, якщо буде зніматися з розгляду, то, можливо, будуть зміни, доповнення там.
Може бути зміна.
Так, вони будуть, але я якраз хочу озвучити, бо є ще пропозиції інших комісій.
Угу.
Ми розробили такий порядок розробки міських цільових програм з метою уніфікації підходу саме до розробки тих програм, до їх моніторингу і звітності, оскільки у нас є зараз станом, ну, зараз в міській раді більше 450 цільових програм, і всі вони є різні, і у всіх них є різні підходи до звітування і оприлюднення цієї інформації.
Угу.
Тому ми пропонуємо такий порядок, щоб розпорядники згідно типової структури розробляли свої програми, вносили там відповідно до вимог має бути сформована програма.
Угу.
Ну, власне, і завдання, і є чітко виписано, хто і коли має звітувати по програмах. Також є пропозиції колег з інших комісій, щоб звітувати і на комісіях. Ми пропонуємо тільки за підсумками програми, коли вона вже закінчується, або в кінці року звітувати про хід її виконання.
Угу.
Але колеги пропонують, щоб ще так, проміжні
Частіше було проміжні результати.
У нас прохання, а дайте нам, будь ласка, цю програму, яка є тут долучена до ухвали, і плюс цю вашу презентацію, добре?
результати. Так. Так. Добре, скинемо на комісію.
Додайте так.
Добре.
Але якщо можна, скиньте завтра, навіть сьогодні.
Добре?
Добре?
Так, скинемо обов'язково. Це загальний
Добре, ми тоді вже розглянемо, щоб зараз нікого не затримувати.
Так.
Так.
Добре, дякую.
Добре, дякую тоді. Ставлю на голосування про перенесення даного питання, оскільки воно буде знято з порядку денного сесії. Хто за?
За.
Дякую. Переносимо. Йдемо далі.
Пропонуємо розглянути проект ухвали про затвердження нової редакції структури виконавчих органів Львівської міської ради, загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів. Ми нічого там не змінюємо, ми просто викладаємо нові редакції.
Це те, що було минулої ради.
Там, ми вносили частинами 3 сесії підряд, там немає візи вашої комісії, просто інформативно.
Це те, що було минулої сесії на році.
Ми виносили, спочатку створили одні офіси, потім другі офіси. Зараз ми просто, там було 3 чи 4 додатки, там немає візи, я просто до
Угу.
Угу.
відома поставлюся, менше питань було на сесії. І ми зараз просто узагальнили оці всі зміни до структури, ні чисельність не збільшуємо, нічого, до цього проекту ухвали ні в якої комісії депутатської питань немає.
Так, оце кінцева?
Угу.
Оце кінцева наша структура, яка от вже з врахуванням всіх цих створених офісів.
Угу.
Може, на пошту надішлете?
А вона є на сайті оприлюднена з додатками.
Є? На сайті?
Ну, я все зробити. Може, вам буде цікаво.
Я собі теж сфотографую.
Угу.
Я вам зроблю гарну копію навіть формату А3.
Добре, ми тоді
До відома просто.
взяли до відома даний проект ухвали. Хто за?
За.
За. Дякую.
Наступне питання проекту ухвали про розмежування повноважень. Значить, я би поділила на декілька блоків цей проект ухвали. В першу чергу це стосується розмежування повноважень по кредитах.
Щоб не путати.
Тобто ми пропонуємо всі зовнішні запозичення віддати управлінню інвестицій проєктів, які зараз будуть діяти з правами юридичної особи, а всі внутрішні запозичення, так звані місцеві запозичення, залишити за департаментом фінансової політики. Ми запропонували на розгляд виконавчого комітету попереднє рішення, тобто погоджувати висновки про доцільність, але дякую. Але зараз я ще це обговорюється на комісії законності, вони продовжували рішення, тобто станом на сьогодні це рішення ще не прийнято. В наступному ми Просто уточнювали повноваження виконавчих органів, це технічно в зв'язку з змінами до структури. Ми так, знаєте, якось дуже несистемно минулих два пленарних засідання до цих питань підходили. Ми зараз це все узагальнили. Стосовно повноважень вашого блоку, управління охорони історичного середовища, ви уточнили офіс, перепрошую,
Офіс.
Офіс, так.
офіс, <laughs> ви уточнили їхні повноваження, вони там собі поділили між своїми управліннями.
А то і буде в списку РНБО.
Ні.
Неправильно
Я буду як це виправлятися. Стосовно управління комунальної власності, ми надали їм повноваження за їхнім проханням укладати договори сервітутів. Тобто є у нас такі випадки, коли у нас є об'єкт нерухомого майна міський, і до нього вхід через
Угу.
У приватну власність.
чужий в приватній власності або навпаки, та, до приватної власності через наше майно, то ми надали повноваження їм укладати
Угу.
До сервітуту.
договори сервітутів.
Дайте цю ухвалу.
Ой, тут десь є пояснювальна записка, зараз я, порівняльна табличка, зараз я вам її знайду.
Ого. Ого.
Секунду.
Дайте мені саму ухвалу.
А я даю саму ухвалу, я хочу її відбілити, перепрошую.
Ого.
Ми теж виклали в новій редакції цей документ. Ну ж, боже, де моя пояснювальна?
А, така ґрунтовна праця?
Так, це складна була робота з колегами з кожного підрозділу, всі керівники департаментів це обговорювали, тобто нічого, якихось додаткових повноважень ми нікому не вносили. На сайті є порівняльна таблиця, або я зараз повернуся до себе і вам надішлю, бо десь вона в мене випала з тої папки великої.
Угу.
Ну, я відверто скажу, мені подобається ця ідея відокремити зовнішні і внутрішні позичальні кошти.
Не всім <laughs> подобається, але я була на нараді з головами фракції і загалом я думаю, що це буде підтримана ця позиція.
А що тут поганого? Ні, я вважаю, що це нормально. Ну, моя така думка.
Тобто у нас фінанси будуть здійснювати внутрішнє запозичення, а зовнішнє запозичення будуть здійснювати департамент економічного розвитку.
Угу.
Тобто наша мотивація полягала в тому, що вони займаються бюджетом розвитку міського бюджету.
Будь ласка, ще раз.
На батарейці.
Вип'ємо своє
Давайте. Добре, я не бачу.
Ні, та я тут.
Так, ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
Це.
Дякую, рішення прийнято.
Наступне питання – це втрата чинності ухвали про врегулювання питання розмежування допоміжних та нежитлових приміщень в багатоквартирних житлових будинках. У нас була створена ухвала у 2018 році, яка розглядала питання на звернення управління комунальної власності і на звернення підприємств, які обслуговують житловий фонд.
Це додатково.
У випадку сумнівів приміщення належить до допоміжного чи до об'єкта нерухомого майна. Станом на сьогодні законодавство змінилося, і ми розглянули вже всі об'єкти, на які всі, по-моєму, ваші, на які не було зареєстровано право власності, тобто ті, які можна було
Майже всі.
Дайте ухвалу.
віднести до колясочних, до підвалів, ми їх залишили в користуванні мешканців багатоквартирних житлових будинків. Зараз залишились об'єкти, на які зареєстровано право власності в новому реєстрі. Законодавство рухається так, що ми не можемо скасувати це право власності, бо воно залишається безгосподарним. Ми обговорювали цю позицію з колегами, в тому числі з колегами-депутатами. Я знаю, є позиція Олени Зиновіївни Пелих, що ми не можемо так робити, і ми погоджуємося з тою позицією, тому ми вважаємо, що ця комісія вичерпала свою роботу і ухвалу пропонуємо скасувати.
Та, на останньому засіданні вже всі говорили про те, що немає сенсу тримати. Зараз якби лишилось такі приміщення, що ми вже фактично не...
Ні.
Ну, або допоміжне, або зареєстроване.
Або
Так.
Ну, немає
зареєстроване,
Так, тому
інших варіантів.
так.
якби вже немає фактично якби доцільності
Добре, ставлю на голосування даний проект ухвали.
Ну, вона гарно працювала, та комісія.
Хто за? Дякую, рішення прийнято.
І додаткове питання. Ми вже нарешті, я дуже надіюсь, що це останній раз, правда, я минулий раз так казала, ухвала про протезний завод знову в новій редакції. Ми 24 числа в день сесії отримали висновок Мінекономіки про те, що вони пропонують залишити підрозділ по Рівному в числі того комплексу, який нам передається.
назад.
Сьогодні ми 18.02 вони адресували, сьогодні ми отримали 19.02 лист, який кажуть, що заберіть все-таки підрозділ по Рівному. І я підготувала ухвалу дуже швидко, я прохання завтра розглянути, щоб не чекати наступного пленарного засідання.
Ну тут ми це заложники їхньої волі.
В мене там, я спеціально, дивіться, я, це, знаєте, як в цьому, це лист від, зараз я вам покажу, 19.02, це сьогодні лист, щоб пояснити, чого я так швидко його
Тут
Угу, та я бачу.
готую. А попередній лист був теж день сесії 24.12. Ну, це просто в мене така карма, що вони мені пишуть або за день сесії,
Вони наперед знають.
напередодні
або в день сесії, тому є прохання підтримати цей проект ухвали.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
за.
Дякую, рішення прийнято.
Дуже дякую.
Це є додатково все.
Так.
Взагалі в нас така практика, що ми взагалі завжди найперші.
Я знаю.
Вибачте, будь ласка, але вона ще тепла, ця ухвала. Але я її вже встигла обговорити на комісії законності.
Я розумію, але ми найперші. Причому не тільки по департаменту, юридичному департаменту, а повністю по всіх.
Ой, та.
Да, ну нас це тішить, звичайно.
Оперативно працює.
Що, йдемо далі, так?
Дякую.
Коневська. Все, дякую.
Коневського 1. Звернення комунальної установи «Простір можливості Святого Антонія».
Ще одне приміщення яке.
Ну, так.
Це вже в Шевченківському районі, там те було в Франківському на Пулюя, а це напроти райадміністрації.
Угу. А де Окуневського 1? Це на куті цей будиночок чи приміщення?
Та, воно таке збоку таке досить багатоповерхівка добудова.
Окуневського взагалі через дорогу.
Через дорогу на куті.
На куті? Там, де воно раніше була ця служба глухонімих?
Так. Глухих, то вони з'їхали, стали і тепер віддаємо на той.
Угу. Угу. Добре. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали – це додаткові умови по Миколайчука 9. Один раз ми вже розглядали таку ухвалу, прийняли її на сесії, але ми тричі оголошували аукціон по ньому. Було надзвичайно велика кількість учасників, орендна плата зросла до 350 тисяч гривень на місяць за 7,9 квадрата.
Угу.
Але протокол жодного разу не був підписаний, так як переможці були ФОПи. І коли вже доходило діло до підписання протоколу, вони відмовлялися. Ми,
Гроші втрачали?
звичайно, гарантійні внески втрачали. Ну, ми...
Можемо ще оголошувати. Чому? Міська рада від того поповнює бюджет, все круто.
Ні, давайте будемо оголошувати аукціони з результатом. Тому ми доопрацювали разом з балансоутримувачем додаткові умови, і в додаткових умовах ми передбачили таку штуку, як франшизу.
А що у додаткових умовах?
Для того, щоб фізичні особи-підприємці не могли подаватися, а якщо й могли подаватися, то вони повинні надати нам всі документи, які підтверджують або франшизу, або наявність власних 5 закладів.
Типу ж там можуть працювати за франшизу?
А чому п'яти? Ну, це трошки неправильно.
Так, п'яти це досить багато, насправді.
Ну, да. Це, чесно кажучи, це чітко зрозуміло, хто може заявитися на цей конкурс.
Так.
І що ще ми з такого більшого додали? Ну, наявність досвіду ми поставили. Зараз 3 роки чи 5, зараз скажу.
А що значить наявність франшизи? Що може тільки використовувати ті, в кого є?
Це що вони можуть працювати.
Дивіться, наявність власної мережі закладів громадського харчування, що включає не менше 5 діючих закладів з однаковими засновниками.
Ні, я...
Ну, насправді це досить таке.
Ну, це вже досить жорсткі умови,
Ну це, ну...
Так.
тому що,
Але ми багато людей обмежуємо.
Досить жорсткі, бо не настільки багато є великих мереж, котрі мають, якби.
якщо є велика мережа, вона має більше, ніж 5 закладів.
Але їх не так багато взагалі.
Ну, це балансоутримувач нам допустить.
Мені здається, що ми таким чином закриваємо можливість львів'янам приймати участь в.
Це 100%, да. А скільки було конкурсів оголошено?
Тричі по 3 рази.
А заявники були одні й ті ж самі?
Різні.
Переможцями три рази були різні ФОПи, не
І жодного разу не підписали.
Ні.
Але дивіться,
І кожного разу ціна зростала до небес.
але, наприклад, ті ж самі, наприклад, учасники бойових дій, які відкрили свої ресторани, вони мають вже досвід, але не мають мережі.
Тому що дуже багато учасників. Вони не витримають конкуренцію по тому об'єкту, тому що всі чомусь вважають, що на Миколайчука кафе воно приносить золото просто.
Та, але не мають мережі. Та, цей, але там просто, ну, там треба, щоб була адекватна орендна плата, але просто мається на увазі, що вони не можуть взяти участь в такому, якби в такому тендері, хоча вони насправді там були б логічно представлені. Тобто ветерани відкрили свій бізнес в ресторани, і хай би вони і про...
Не витягнуть тої конкуренції. Ну, ви бачили, як на Миколайчука зростає ціна
Як описана
Та,
величезно, скільки разів.
франшиза? Як франшиза описана?
але вони тому і не підписували договір.
Так чітко, як в законі. Зараз
Як?
Але вони тому і не підписували.
секунду. Так, чекайте, бо де бо то секунду, зараз скажу. Це ремонт вони, це страхування.
Це питання є завтра в порядку денному чи нема?
Документи. Так, є. Підтвердіть строку дії франшизи за умови її використання. Документи, що підтверджують право використання торгової марки або бренду. Це може бути або ліцензійний договір, або сертифікат реєстрації торгової марки, підтвердження строку дії франшизи та умов її використання, фінансова звітність франчайзі за останні 12 місяців, аудитована або податкова. Ну, я собі навіть насправді не дуже уявляю, як ми це будемо перевіряти, але...
Ні, то це документи завжди вони мають по франчайзингу підписаний актуальний договір, допустимо, але 5 закладів це достатньо.
Ну, навіть компанія, яка подає документи на отримання торгової марки, вона її зразу не отримує, тільки через деякий час.
Через рік, здається.
Так.
Там рік триває практично перевірка, і тоді дається вже.
Вона не може підтвердити.
Ну, то відповідно, якщо у нього нема 5 діючих закладів, то й документи на франшизу він нам теж не надасть.
Ну, це теж неправильно.
Я б теж не ускладнила настільки.
Ну, завтра прийде дійсно якийсь, от, там, скажімо, чоловік, який відслужив.
Так.
Каже, я відкриваю кафе, але в мене нема торгової марки і нема 5 ресторанів, у мене тільки одне, я хочу його там зробити.
Я б теж дала можливість, наприклад, особливо ветеранам, дала можливість відкрити там.
Ну, це не ті обмеження, які потрібно ставити.
Зніміть її на поверхню, щоб ми не працювали.
Так, я вважаю, що, ну, це точно треба допрацьовувати, тому що ця історія, типу, якби неправильна.
І ця історія, її можна дійсно розкрутити в ветеранських колах, розказати про те, що є можливість, якби отут.
Ну, дивись, не питання в будь-яких колах, але обмежити зараз 5 ресторанами, ну це, ну, в принципі, неправильно взагалі.
Та, в будь-яких колах.
Це я, ну, вважаю, що
Досить жорсткі такі умови, вони обмежують учасників.
Вони обмежують коло.
Так.
да, я би цього не робив би. Вважаю, що вона є недоопрацьована.
Це історія.
Ну, якщо ми, ну, як ви маєте якісь додаткові ідеї, давайте, може, спільно перенесемо і спільно раду, а на колегії тоді зніміться її Руслан.
Перенесемо.
Угу.
Щоб ми її доопрацювали.
Без права передачі в суборенду. Ну, а тут або виключати тоді,
Або з голосу виключати ці пункти.
пункти виключати, це є раз, а по-друге, а яка була там сума коштів, яку треба було залишити?
Ну, нам можливо,
Стартова?
Я маю на увазі гарантованого внеску.
ну, то вони беруть 10% від старту. Старт 25 тисяч, ну то
А до якої суми виростала?
350, 400, ну це просто захмарна ціна в місяць за 7,9 квадрата.
Ну, за 7 метрів ні. За 7,9 квадратів це захмарна ціна.
Ну це просто захмарно. Тим більше, якщо це ФОП, це ти точно такі гроші не заплатиш.
Добре, а цей, хто приймав участь і перемагав, він і другий, хто мав право, вони двоє відмовлялися, там немає обмеження в їхньому подальшому участі в конкурсі?
Ні. Ні. Це тільки перший, який перший раз відмовиться, тоді в наступних аукціонах він вже не має права брати участь, а другий і третій ні. Ну, просто це був шалений попит, ціна росла до небес і все.
Ну, не знаю, я би її переніс би цю ухвалу.
Ну, зніміть її, попрацюємо разом.
Так, я вважаю, що її треба перенести 100%.
Угу.
Ставлю тоді даний проект ухвали на перенесення в зв'язку з тим, що є зауваження до неї.
Це.
Хто за? Дякую. Можна? Нам, якщо можна скинути.
Я можу вам це лишити. Я можу це дати вам. Це моє право.
Угу. Зараз, зараз, секундочку.
Це є пояснення, я можу.
Угу.
Угу.
Я тоді це заберу, добре?
Та, забирайте все.
Угу.
А ухвалу саму я заберу зараз.
Так. Угу. Угу. Це на перенесення.
Угу.
Так, Пилипа Орлика 4, 2 квадратних метри. Автомат приготування кави.
Угу.
Угу.
Супер. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
Все.
Дякую, рішення прийнято.
Виговського 32, 128 квадрата, звернення Львівського центру надання послуг учасникам бойових дій. Вони вже відкрили там центр ветеранів, пропонуємо надати їм оренду. Це біля ЦНАПу відразу.
Виговська. Угу.
5 років без права передачі
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
Все.
Дякую, рішення прийнято.
І додаткові умови оренди Самчука 12А, додаткові умови оренди кафе без продажу продовольчих, без продажу підакцизної групи.
А це що за приміщення?
Це, пам'ятаєте, в Стрийському парку такі альтанки.
Так.
Дві працюють, в одній круасани, в іншій п'яна вишня, а
Угу. Угу.
Угу.
третя була здана в оренду, орендар там нічого не зробив, заплатив практично мільйон в бюджет міста, ну, орендної плати, ну і за борги
Угу.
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 ми його звідти вивозили.
Угу.
Угу. Тобто він не запустив той об'єкт.
Йому не вдалося.
Угу.
Ну, в нього були складнощі, щоб світло підвести, воду підвести, і він...
Угу. То добре, ви зараз тут хочете
Тут все просто.
ще раз через систему його запустити?
Так, ще раз запустити аукціон ВПП.
Добре. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
Все.
Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про включення до переліку об'єктів приватизації Шолома Алейхема 14, 8,5 квадрата, цоколь.
Угу. Ми це питання переносили, але хай йде.
Угу.
Добре, ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
І ще одна ухвала. Остання ухвала: приймаємо з державної в комунальну власність повітряну 99, закінчення епопеї терміном 5 років.
Повітря. Приймаємо.
Свіже рішення Кабінету міністрів 14 лютого, кінцеве, підписане.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Нарешті буде кінець.
На кінець.
Нарешті беремо весь будинок. Так.
Все, так? І останнє у нас питання – це звернення громадської організації Всеукраїнський демократичний форум щодо внесення їх в список як соціально важливих організацій, які надають послуги населенню. Я ставлю тоді на голосування дане звернення з погодити внесення даної організації до ухвали 29, яка там у нас 70, 70, 2979 та від 02.03.23 року
2979 79 03.23 року.
Угу.
додати дану організацію до списку соціально важливих організацій. Хто за? Дякую, рішення прийнято. У нас тоді буде прохання, ми зараз на сесії будеш це ухвала?
Так.
Ми просто це додамо з голосу.
Добре, дякую.
А з голосу так?
Угу.
Але ми погодили.
Але протокол зробіть.
Ні, я написала, так, але як то мало бути все.
Так. Ми зараз все зробимо. Все.
Все, дякую.
Ми роботу комісії закінчили.
Добре, я виключаю.
Виключайте. Все, всім дякую.
Колегія йде.
М?
Колегія. Ви не йдете на колегію?
Йду. А вже почалося?
18:07.
Угу. Так, я йду, заберу це питання з порядку денного.
Чи то колегія швидше сидить?
Та вже йде.
Та ми просто